Починаємо наш ефір. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про воронку продажів. І я сподіваюся, хто буде дивитися цей ефір в записі, трохи зрозуміє, що це таке. Буде незрозуміло, обов'язково пишіть взагалі, що незрозуміло, що ще вам необхідно прояснити. Я сподіваюся, цей ефір буде не таким великим, як минулий мій ефір. У неділю, роблю оголошення, у неділю у вас буде ефір з психологом. Я попросила психолога, людину, яку я дуже добре знаю, неймовірний, просто дипломований психолог, проведе для вас ефір, як вам краще виходити з тих ситуацій, про які ми казали на моєму минулому ефірі. Тобто, як вам справлятися зі складнощами, як не здаватися, як себе підтримувати, да, знайти цей баланс собі, оцю опору, підтримку. Тому у цю неділю ми ще обираємо час і буде для вас ще проведений один ефір. Я сподіваюся, ви прийдете, бо в нас починається вже підготовка до Нового року. Більше будемо відпочивати. Ну, а вам все рівно, що ви ж на вихідних все рівно дивитесь контент оце в Інстаграмі. Тому будете <laughs> дивитися наш ефір і будете, якщо що, задавати ще якісь питання. Тому сьогодні в нас ефір з вами по воронкам продажу, продажів. Також я вам розкажу, які є рівні усвідомленості клієнта, тобто покупця. І розкажу про один секрет із воронці продажів, про який всі забивають болт і нічого не хочуть з цим робити. Але вони дуже багато втрачають. У мене підготовлений конспектик, я буду в нього інколи підглядати, але ви знаєте, я не можу тримати увагу прямо в телефоні, тому я завжди кудись підглядаю, <laughs> постійно кудись дивлюсь. Тому а, поїхали! Що мені оце вам розсусолювати довго, да? І так запізнилась на дві хвилини, а тут вам дві хвилини розказала, що взагалі планую робити. А, воронка продажів – це той шлях нашого потенційного клієнта, потенційного клієнта від першого знайомства з нашим брендом, товаром або послугою до покупки чи повторної покупки.
Чому я сказала бренд? Ви повинні усвідомлювати, що ціль бренда – це якнайшвидше по воронці продажів перевести до покупки через довіру. Ми щодо довіри з вами дійдемо, але хочу ще зазначити, що людина, тобто потенційний наш клієнт, він не завжди знайомиться одразу з вашою послугою чи товаром. Він може спочатку познайомитись з вашим брендом. Я сподіваюся, тут є ті люди, які розуміють, що таке бренд, і не будуть казати, що моя сторінка в Інстаграмі – це просто сторінка в Інстаграмі мого магазину. Спочатку ви бренд, а потім все інше. І я е, сподіваюся, тут є ті люди, які це розуміють. Переходимо до нашої воронки. Є п'ять таких етапів у воронці продажів. Перший – це перший дотик. Тобто, коли людина в перший раз до вас доторкнулася. Вона може доторкнутися е, до вас через рекламу, яку ви показуєте, через контент, який ви показуєте, через сарафанку, наприклад, як у мене, да? Мене радять там е, ті клієнти, з які, які зі мною співпрацювали. Вони кидають мій профіль, і це перше е, дотик до мене. Вони ще не переходять на сторінку, ви повинні це усвідомлювати. Тобто, перше, це, звісно, просто з вами е, доторкнутися, до вас доторкнутися. А ще хочу розказати вам такий цікавий щодо контенту. Я це називаю такий нестандартний е, підхід в контенті. Пам'ятаєте, перший варіант, який до мене прийшов, це Кеті Сохо. От коли вони робили відкриття свого магазину, пам'ятаєте, в них а, був такий рілс, що вони а, ходи, дивись, да? Ох, ну купуй вже. От пам'ятаєте, оце воно ж було, да? І це дуже класно залі... залетіло скрізь, абсолютно. Ксюша, чого ти не працюєш? Скажи мені, будь ласка. Ладно, це я відволіклась. А чому це як на бренд, ой, не на бренд, а на тренд. Тобто Кеті Сохо запустили такий тренд. Але, як я читала в повідомленнях, в коментарях, да, то писало, що Кеті Сохо не перші, але вистрільнуло це саме у Кеті Сохо. І це дуже класно. Це такий е, прикольний такий підхід.
саме до нових користувачів, да, оцей тренд, ходи, потім всі інші почали. І це дуже класно. От, тобто, перше, це коли до вас доторкнулись. Десь щось побачили в рекламі, якийсь контент побачили, вас там по сарафанці порекомендували, да? Можливо, ви там зробили білборд цілий в своєму місті і рекламуєте свої послуги. Да? Ну, може і таке бути. Другий, другий – це етап знайомства. Це коли вже з вами знайомляться. Тобто людина починає знайомитись з брендом вашим, коли е, людина починає дивитися ваш контент, ваші хайлайтси, да? Щось там продивлятися, що в вашій шапці написано і так далі. Тобто ви тут повинні доносити. Що написано у вашій рекламі? Ви повинні е, звертати на це увагу. Що написано? Який продукт чи послугу ви е, хочете продати людині? Да? Тобто, що ви пропонуєте? Чим ваш бренд може бути корисний людині? Так? Тобто ви повинні усвідомлювати, що от коли таргетолог у вас е, питає, а чому ви кращі, ніж інші? Чому людина повинна приходити до вас? Ну, я обов'язково у вас це спитаю, бо так бізнес свій е, знати, як знаєте ви, я не можу знати. Я не знаю історії вашого бізнесу. І інколи в деяких, <coughs> перепрошую, інколи в деяких а, у своїх клієнтів, в деяких випадках, я навіть прям кажу, розкажіть свою історію бізнесу. Бо люди йдуть до людей. Запам'ятайте це, от просто хай у вас отак на лбу буде написано. Люди йдуть до людей. Вони йдуть не на ем, косметику. Вода, давайте, якщо я кажу, люди йдуть до людей. От дивіться, блогери такі, як Баба Даша а, і Кіквіка, да, Кіктенка Вікторія. Да? От вони, вони свій блог почали з того, що вони продавали саме свою продукцію, яка є в магазинах. Або Кіктенко Віталій, або дід Саньок. Вони ж постійно, баба, дя, баба Даша з дідом Саньком, вони взагалі постійно рекламують момент, коли от це з нашого магазину, магазину Кокетка, чи Блондинка Шоп, чи ще якийсь там магазин, чи, чи сексі там блондинка, чи сексі блон... кокетка, якщо це товар для дорослих, так? Ось. І от Кіктенка, вони також ем, саме беруть тим, що вони почали блог з того, що вони продавали свій продукт. Тобто вони брали саме тим, чим може бути корисний е, їх блог для вас. От та ніша, от вони е, Обрали ту нішу, яка буде постійно актуальна завжди. От завжди. Завжди це косметика, це товари побуту, е, зоо, ось, тобто ті, ті, які, от, без яких ми не зможемо жити, так? Ну, може, зможемо, якщо ми там в ліс підемо і не будемо е, доставати мило в якихось ем, лісових умовах, так? Ну, як, на, наприклад. Ось, тобто другий варіант – це вже людина, е, другий етап – це коли людина з вами знайомиться по воронці продажів. Третій варіант – це рішення. Людина усвідомлює, що в неї є проблема, в неї є рішення вже йти до вас купити, але тут увага, що тут тільки є рішення. Бо четвертий етап воронки – це саме покупка. На третьому це вона приймає рішення, що ви можете закрити її біль і хоче у вас купити. А на четвертому вона вже купує. А п'ятий етап воронки, чим дуже сильно нехтує весь бізнес. От я просто це помічаю, от скільки я не замовляла, такого от, ну я не бачу, що до мене якось будуть звертатися, і що це буде цікаво, і так далі. А п'ятий момент – це повторна покупка. П'ятий етап. Я не розумію бізнес. Чому, коли до вас ваш потенційний клієнт до вас прийшов, ви проконсультували, він на стадії рішення, потім він на стадії е, покупки, купляє у вас товар, ви відправляєте і відпускаєте його. Не буду далеко ходити, як то кажуть. Приклад беру на собі. Я та людина, яка ніколи не підписується на магазини. От я просто ніколи це не роблю. Мені не цікаво підписатися на магазин. На деякі я там підписалася, ось, але м- я потім дуже швидко від них відписалась. Тобто, ну, м- мені далі не було вже цікаво. І ви робите цю ж помилку, да, якщо вам пишуть в Дірект, чому? Ну чому ви потім там через пару місяців, да, або через пару тижнів ви не робите повністю, охоплюєте свій Дірект і пишете, а в нас зараз акція, а в нас зараз знижечка, а в нас зараз якась унікальна там спецпропозиція до вас. Да? Чому ви цього не робите? Ви так легко відпускаєте свого, е, свою цільову аудиторію після першого замовлення. І все, і ви нічого не докладаєте, навіть не питаєте відгук, навіть не питаєте відгук. А чи підійшло вам, а чи все сподобалось, а чи швидко там, ну, навіть е, стосовно нової пошти, інколи ж є оці моменти, що відправка нової пошти інколи за один день воно приходить, а інколи є якісь проблеми. І ви навіть це, ну, не питаєте, ви настільки не зацікавлені, або ви просто лініві.
Ви просто е, не хочете докладати ніяких зусиль, щоб з вами людина залишилась надалі. Вам не зацікавлена, ви не зацікавлені як власники бізнесу в тому, що ваша цільова повинна з вами залишитися. Зараз в мене, в мене лампа вимкнеться, але то вже таке. Ось, тому е, тут дуже вам, якщо ви магазин або послуги, да, надаєте, там, я не знаю, парикмахерські послуги, грумінг той самий, да, то е, навпаки питати, а чи сподобалось вам, або е, чи є у вас якась е, знижка з'явилась, чому ви не можете написати? Ви думаєте, що все, я оце в сторіс виложу, в рілс виложу і все. А що до мене, тієї людини, яка на вас не підписується? Як я повинна дізнатися, що у вас є знижечка? І я би обов'язково до вас прийшла, якщо є знижечка, бо ну, люди ж завжди люблять економію. Ось. <coughs> Тому ви тут повинні, по-перше, по всім цим п'яти етапам воронки розуміти, що у людини є проблема, і ви повинні її закрити. Вот, да, тобто вона доторкнулась, тобто ви чимось її завлекли, прив, е, привлекли її увагу, так? А, і далі оцей етап проходить будь-який ваш покупець, який приходить на послугу, на товар, на будь-що. Вот. В, в будь-якому випадку всі чотири етапи. П'ятий етап – це вже на вас. Все залежить від вас. Якщо, наприклад, я як таргетолог е, питаю, чи сподобається, чи що, чи, чи можливо ще даю поради. От розумієте, от я надаю послуги, я надавач послуг. І чому я як таргетолог не можу спитати у людей, чи е, сподобається, чи дати рекомендацію, чи навпаки дати ту стратегію, яка ще краще нам приведе е, потенційних лідів, да? Тобто на, наші ліди. Чому цього ніхто не хоче робити, так? Типу, типу, ну окей, хорошо, я типу підписався, один раз взяв вашу послугу, чи там е, товар купив, ну і все, типу, до свидання. Мені так фіолетово, що прийде цей клієнт, чи не прийде другий раз. Купив, сподобалось, значить другий раз прийде. Ну, ви так думаєте. Але то є такою трохи помилкою в сфері продажів, і ви повинні це розуміти. Далі. Далі у вашого потенційного клієнта є також драбинка усвідомленості, вона називається. І також є п'ять таких сходинок на цій драбинці.
А перше, це коли людина не знає про проблему. От абсолютно не знає про проблему. Тобто людина навіть не замислюється, що в неї є варіанти вирішення її проблеми. Да? Ну, давайте, якийсь саме примітивний варіант. Магазин спецій. Хай буде магазин спецій, хоча в мене тут варіанти інші, але буде магазин спецій. А людина не знає, що завдяки спеціям можна покращити смак, запах, аромат, оцю картинку, оцю, оці фарби вкусові, да, якось можна розбавити. Да? А, ось, ну, теж далеко не йдемо, беремо мене. Я та людина, яка користується трьома, трьома, ну, чотирма максимум спеціями. Це солька, це перчик, це чесничок і ще куряча приправа мівіна. Все. О, оце все, що я знаю. Ну, коли була на Закарпатті, купила ще одну е, приправу спеціально для, для м'яса, щоб якось різно, різнобарвити, да, е, мої оці всі вкусові смаки. Бо звикла вже до одного і думаю, ну, мені і так класно. А, ось. І я людина, яка не знає, що можна завдяки спеціям зробити настільки насичене, смачнюще блюдо, да, будь-яку страву. От я не знаю. І ви, як власники, також можете зробити такий м, офер своїй рекламі, так? Ви ж також взаємодієте з будь-якою аудиторією. Тобто всі оці е, п'ять сходинок драбинки, я перерахую, ви з усіма працюєте. Нема такого, що ви тільки одну якусь цільову обираєте і все, і більше вам нічого не треба. Ні, ви повинні також це усвідомити, якщо ви власники бізнесу. І на цій саме першій сходинці ви, наприклад, можете такий офер зробити, як чому ваші страви для вас е, видаються там прісними, да, наприклад. Е, секрет смаку – це в крутих спеціях, чи там в правильних спеціях. Да? Ну, тобто тут, якщо посидіти, докрутити, я просто що, перше, що приходить в голову, вже кажу. Ось, тут просто докрутити і все. І це ви вже закриваєте, типу, цей момент, що людина вже буде знати. Далі. Людина знає про проблему, тобто людина усвідомлює, що її стравам щось бракує, да? Але вона не знає, Як це зробити? Ну, не знає вона. От вона знає, що є проблема, але не знає, що їй робити. Да? Тобто я, <clears throat> людина, яка використовує оці чотири спеції, знаю про проблему, але не знаю, до кого звернутися. Ну, наприклад, до мене звертався один клієнт, дивиться мої сторіси, і я бачу, от, і в неї є у цієї людини якраз магазин спецій і кави, здається. Е, от я і е, подібні мені люди, ми знаємо, що в нас є проблема. Але от власнику такому, е, такого бізнесу, я, я зараз не прям точечно кажу, а взагалі, щоб, щоб не це, щоб не казала нічого. То власнику такому бізнесу необхідно також пропрацьовувати, що а от ми можемо тобі дати е, вообще багато варіантів цих спецій, щоб ви далі почали е, свої різноманітні оці смакові рецептори якраз е, відчувати. Да? Бо ви звикли до одного, як я, і все. У вас, наприклад, офер може бути. Е, п'ять спецій, які... Е, П'ять спецій, які е, вашу звичайну, звичайну страву перетворять на ресторанний шедевр. О, ну теж прикольно. П'ять спецій, які, ви ж знаєте, які можуть зробити. От п'ять спецій, ну я не знаю, може десять, може вісім, скільки там, ну я перше число взяла, так? Тобто певну кількість спецій ви пропонуєте і все. І вони все зроблять е, за вас, як то кажуть, да? Тобто ви додаєте до страви, все, вона ідеальна, ця страва, так? А третя сходинка – це знають про рішення. Тобто людина знає про проблему. Далі вона знає про рішення, що є, наприклад, магазин спецій. Але вона вагається щодо покупки. Це також такий цікавий, да? Я знаю магазин спецій. Я вже знаю магазин спецій. Я знаю, що в мене є проблема. Але я вагаюсь написати в магазин і купити е, спеції. Бо мене, як людину, о, яка знає про проблему і знає про рішення, але я вагаюсь, е, є певні сумніви щодо того, а чи точно воно підійде, а чи мені треба все ж таки проконсультуватися, а яку я найбільше вживаю їжу, щоб мені ці приправи допомогли, так, ці спеції. От. І тут у вас може бути варіант, зараз я подивлюсь, як вам перефразувати те, що я написала для іншого варіанту.
Е, ну, наприклад, це готові набори спецій для е, всіх ваших улюблених страв, там швидко, просто та зручно. Ну, як варіант, як варіант. Ось, четверта сходинка – це знають про продукт. Тобто вони розуміють, що магазин пропонує якісні спеції, там, швидку доставку, консультацію, да? Але все рівно вони продовжують вагатися. Тобто, давайте поясню, на третьому, на третій сходинці вони знають про проблему, але вони сумніваються щодо покупки, да? Тобто, коли я казала на третьому етапі щодо вагання, то вони сумніваються щодо покупки або де їх купити, да? Може багато магазинів вони передивилися, а, але вони вагаються щодо там, де можна купити, щодо чи потрібні вони, так? Тобто вагання в плані потрібності і саме кого обрати. А четверта сходинка – це якраз про вагання щодо покупки. От, щодо покупки. От я вагаюсь а, купити в певному магазині е, ці спеції. Тут також у вас може бути певний офер. Е, наприклад, ну, чому наші спеції краще, ніж з супермаркету? Ну і далі там додумаєте, там швидка доставка, свіжість, там швидкий помьол, ну і так далі. Ну, я не знаю, в магазині це робиться, цей помьол чи ні. І п'ята сходинка – це найбільш усвідомлений. Він знає вас, знає, які ви спеції продаєте. Він вже не раз у вас купував. І тут повторна е, покупка. Тобто це, це та людина, яка постійно з вами. І тут у вас може бути взагалі офер. Е, екзотичні, так, наприклад, приправи щодо, для ваших страв, так, або якусь акцію запропонувати. Да? Тобто, якщо ми повертаємось до воронки, то це п'ятий варіант, да, коли повторна покупка. Тобто ми повинні якось навіть тих людей, які в нас купують, також в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці, чи де ви там сидите і продаєте, ви також повинні завлечь цих людей. Тобто перший етап – взагалі нічого не знаю. Другий – знають про проблему. Третє – знають про рішення. Четверте – вони знають про продукт. І п'яте – постійно з вами. Постійно. Це найбільш свідомий для вас клієнт.
Е, ось. Тому сьогодні ми з вами розглянули, в принципі, за пів е, годинки, недовго вам дивитися. Щас, о, ви ж все, все одно не дивитесь до кінця. На що вам воно це потрібно? Е, як то кажуть, я і бізнес веду, як срала, мазала, лепила, я так і ефіри дивлюсь. Тому я дуже сподіваюся, кому цей ефір хоч трохи допоможе зрозуміти воронку продажів, як ваш клієнт проходить всі етапи. Ну, але по воронці продажів він всі етапи проходить, крім п'ятого. Щодо п'ятого, тут ви вже повинні бути зацікавлені, щоб до вас люди прийшли повторно. А, ось. І тому, якщо ми робимо підсумок, воронка продажів є завжди. Є п'ять рівнів усвідомленості. І на кожен етап усвідомленості ви також навіть в рекламі, в контенті, ви повинні бити точечно, точечно на всі, всі п'ять рівнів усвідомленості. Без цього, на жаль, ніяк. Абсолютно ніяк. І це є проблемою, коли е, бізнеси дуже нехтують всіми цими е, рівнями усвідомленості. Бо я можу побачити, мені сподобається, але щось піде не так в діректі, мені вже не подобається. Да? Тобто ви повинні ще також звертати увагу на вашу, ваше листування, да? Як ви ведете переписку, чи зацікавлені там сидять, чи не зацікавлені. Ось, тому воронка продажів, вона завжди у вас є. Кожен ваш потенційний е, покупець, він проходить цю воронку. Е, ви повинні людину зацікавити так, що вона дійшла до четвертого, е, вот, щоб вона дійшла до четвертого етапу. Це обов'язково. Е, тому <clears throat> е, ви все рівно на будь-якому етапі повинні людину заучити. В будь-якому варіанті. Навіть на рівні усвідомленості. Вот. Щодо бренду, якщо є питання, пишіть. Якщо хочете більше розібратися з брендами, йдіть на курси і розбирайте щодо брендів. Але бренд – це не а, сумка Біркін, Дольче Габбана. Це бренд, але це м- Нішовий такий бренд, не те, що ми називаємо в соціальних мережах бренд. Бренд – це ви. Це ви спочатку. І коли мені бізнес типу каже, що я не бренд, і як це до мене відноситься і так далі, ідіть, вчіться і дізнавайтеся, що таке бренд. Е, тому, якщо у вас залишаються якісь питання, можете задавати. А якщо у вас є певні якісь уточнення, буду дуже рада послухати вас. Е, мені дуже приємно буде, якщо ви навіть вообще подивилися якусь частину цього ефіру. Я вам дуже вдячна, хто був на цьому ефірі, хто не був на цьому ефірі все рівно. І побачимось з вами у неділю. Я вам зроблю анонс нашого прямого ефіру з психологом. Ось, і чекаю якраз, коли буде відома дата. І приходьте на ефір, задавайте свої питання, які вас турбують. З вами буде неймовірна людина, з вами буде неймовірний психолог. А зараз це клінічний психолог. Так як ця людина працює з людьми, не працює ні одна будь-яка інша людина. Тому, будь ласка, приходьте, вам буде цікавий, я сподіваюся, цей ефір, тому до зустрічі. Ось, і, ну, хоча б лайкнете, я не знаю, або комусь перешліть, хай послухають ці бізнеси. А то ці ж бізнеси нічого не слухають. Оце як попьорли, так і попьорли. А що там далі і щось там вивчати, їм вже не цікаво. Хай знають воронку продажів, рівні усвідомленості, і на кожен рівень усвідомленості е, повинна також, ну, ви повинні також працювати. Це прям дуже вам необхідно. Тому все, пока!